Всім вітання. Показую унікальний експонат. Зафільмую, бо вже йде він, якби буде викидатися. Це робив мій покійний батько. Ну, це тільки один з маленьких експонатів. Скільки всього переробив, можливо, колись буду сюжети, покажу, як мотоцикл був і ж перероблений на кардан, як там все саморобні редуктора робилося, скільки всього робилося. Практично все саморобне. А це саморобний фотозбільшувач. Він був перший електрик, перший фотограф в нашій місцевості, ще не знали, перше водяне опалення, все перше. Все перше. І ну, вже це залишки від фотозбільшувача, тут вставлявся такий ковпачок, був саморобний, теж спаяний з металевої якоїсь банки. І там була лампочка, бачимо, який як шов заклепаний гарненько. Він жестянчик, бо це саморобне. Саморобне все, тут такий зажимчик, бачимо, видно, що саморобне, да? Зажимчик. Піднімалося, досочка, щоб її не коробло, загнана. Бачимо, така поперек ще була. Він столяр був перший. Не було тоді ще ні фанери, ні пластмаси. Тут десь був, здається, мене пам'ять не зраджує, вимикач звичайний стояв. Включати, виключати. Бачимо, це для плівки, хто робив чорно-білі фотографії, ну, можливо, кольорові. Хто сам колись робив, той повинен розуміти. Оце така як була якась тут защолочка, вже тут щось воно поламане. Відкривалося. Все саморобні, саморобні такі, бачимо, як, як, як навіски такі. Саме тут воно відкривалося. Алюмінієва якась ця рамочка. Це все саморобне. Якраз тут така концентрація для плів, для пленки. Фотопленочку, пленку перекручували, я не пам'ятаю тут, що було. Напевно, а, вручну тягнули ми. Ще я робив їм фотографії колись. Ну, об'єкт. Бачимо, якась баночка тут припаяна. <laughs> Припаяна баночка була. Ну, об'єктив був заводський. Об'єктив, бачимо, різьба тут припаяна. І об'єктив прикручувався. Єдине, що десь об'єктива знайшов. Об'єктива знайшов, решта все самокльоп. Самокльоп. А тут як воно приварне, я не знаю. Так приварне, що нічого не, нічого не знати. Щось нереально. Ох, точно, що болгарок тоді не було, нічого не було. Така скоба вигнута в ті часи. В ті часи. Нагадаю, що вже людини сорок сім років немає на білому світі. Це багато більше, ніж п'ятдесят років тому робилося. Майже років шістдесят тому робилося. Ага, то ще бачимо такі ці пружинки, які піджимали рамочку цю, щоб вона плотненько була, щоб, щоб була чіткість, різкость. І рамочка через яку світилася.
Ех, аж серце болить. Ну, не треба вже, у нас воно місце займає. Не треба. Як воно вирізалося, чим вирізалося, як воно робилося. Бачимо, приклепалося на закльопочках. Саморобне. Скільки всього саморобно робилося, вам не передати. І то таке робилося, що не було де побачити. Тут була якась защолочка, вже щось десь, щось десь тут немає. А, то вона і є сюди, бачите? Отак. О, а вона добре тримає. Якась така сталиста, сталиста проволока, да, защолочка тримає. О, щолк. Все воно, все справний вузол, повністю справний вузол. Повністю справний вузол. Бачите, якраз пленочку заложив. Фотозбільшувач. Фотозбільшувач. Щолк і все. На жаль, вже воно без потреби, кажу, як музейний експонат. Дуже цікаво. Ну і воно в дитинстві зовсім мені не так виглядало, я зовсім не так я уявляв. А зараз подивіться, воно, напевно, було фарбоване, бачимо, вже фарба корозія пішла. Гайка припаяна е, припоєм, не зваркою. Тут тоненький метал. А, тут, мабуть, теж на припоєві воно. А тут перейшло до скобу. Тут теж на припоєві припаяно. Це схоже на. А, це оцинковка така, як криші. Як криші крило. Оцинковочка, заклепаний шов саморобний. Він був дуже файний жестянщик. І це таке кріплення. Я думаю, що такий сюжет вартує уваги і вартує лайків. Буде можливість, я покажу мотоцикл, як зроблений. Та не тільки мотоцикл, потрошки ми пок... дасть Бог життя, потрошки покажемо. Для мене це щось із чимось. Дуже цінне, як сімейна реліквія, хоча, кажу, вже воно піде на сміття. Якось так. Пишемо, коментуємо. Всім до побачення.